Навіщо нам бути святими? Навіщо вивчати Слово Боже? Бог збирається довірити людям правління і все те, через що дьявола було скинуто з небес. Він змагався проти Божого плану, в якому людям Бог визначив позицію своєї сім'ї. А в сім'ї Божій є честь, сумління, чесний і чистий шлюб, добра пам'ять та наслідування наставників. Християни повинні захоплюватися Ісусом Христом, проте віруючі потрапили в ілюзію, створену цим самим кінорежисером, давнім змієм, який впливає і губить наше покликання. Ми покликані бути вічними дітьми Божими, але якщо ми не схилимо свої коліна перед Христом, то втратимо своє вічне життя. Сатана спокусив ціле покоління, і люди вклонилися фільмам, ілюзіям, чудесам і знаменням. Тому з Антихристом нас розділяє дуже короткий проміжок часу. Пришестя Ісуса Христа і кінець цього світу настануть незабаром, адже для приходу несправедливого пророка створено добрий фундамент, у чому беруть участь, на жаль, і віруючі люди. Він покаже чудеса, і весь світ вклониться йому. Єдиний вихід – це щоденне вивчення нового заповіту, договору, Біблії, в якому ми можемо вічно жити, тому що всі інші будуть скинуті з пророком в озеро вогняне. Бог даватиме владу на підставі того, наскільки ми праведні, справедливі, чесні. І нам потрібно кожного дня старатися виконувати і перебувати у вічному договорі, а не в серіалах і всьому, що пропонує цей світ. Думайте, миру Божого вам. Амінь.